Ну, слава Ісусу Христу! Сьогодні нарешті почалися дощі. Ой, закрутка моя. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, така маленька злива. Як бачите, ллє гарно. Підливає все по кругу. Воно там залили. Вже розливає. Ой, накрив плівкою. <laughs> Ну, дощик, дощик такий не дитячий, великий. Ну, нічого. Небо затягнуло хмарами. Дуже. Але дощ — це благословіння. Вже травичка почала вигорати на подвір'ї. Ми її не підливаємо, бо нема коли. Ну, але лиє дощ, лиє, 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 лиє. Ого. З тої сторони що? <laughs> Злива. Це просто. Стара хата. То якось так. Благословенного вечора всім.